Армія Рефії втратила в Україні майже половину своєї боєздатності.
Глава американской разведки приехал не просто слушать амбициозные планы Киева. Бернс пообещал помогать Украине разведданными.
Про це заявив командувач Збройних сил Великої Британії Тоні Радакін. Торік під час наступу вона випустила 10 мільйонів артилерійських снарядів, але в кращому випадку зараз може виробляти 1 мільйон снарядів на рік. Вона втратила близько 3000 танків, а сьогодні в кращому випадку може виробляти 200 нових танків на рік. За словами адмірала, висока щільність російських мінних полів, відсутність повітряного прикриття в українських збройних силах та не в повній мірі надане військове обладнання, яке просив Київ, ускладнили наступальну операцію. Водночас, як зазначив Радакін, було б несправедливо прив'язувати українські наступальні дії до певного терміну, тому що наступ є комплексом заходів.
Північний кордон України з Росією буде посилено як особовим складом, так і технікою. Про це розповів командувач Об'єднаних сил Сергій Наєв. За його словами, рішення ухвалили через ризики, пов'язані з діями окупантів на Запорізькій атомній електростанції.
Служба безпеки, Національна поліція та Національна гвардія на відмінно виконує свої завдання, покладені на них у північній операційній зоні. Ми сьогодні перевірили готовність об'єкту критичної інфраструктури до охорони та оборони його за різних сценаріїв. Хлопці, які виконували ці завдання, показали свої найвищі якості, вміння та навики. Це дуже чудово. Сьогодні на ділянці державного кордону було перевірено його облаштування та готовність сил Державної прикордонної служби України до виконання їм притаманних завдань.
Рембат просто неба. Бійці 2-го механізованого батальйону 67-ї бригади лагодять пошкоджену росіянами військову техніку. Усього за кілька годин і просто на передовій це роблять. Як працює ця мобільна СТО для броні, дивимося у матеріалі наших колег з військового телебачення України.
Другий механізований батальйон 67-ї бригади ремонтує техніку просто неба. Саме зараз ми знаходимося на мобільному ремонтному пункті, основна мета якого – швидко та якісно відремонтувати броню та відправити хлопцям на фронт. Основна перевага так званого мобільного СТО для броні – це оперативність ремонту. Перебуваючи на невеликій відстані від переднього краю, військові можуть швидко забрати техніку та відновити її. Або відремонтувати безпосередньо на передовій буквально за пару годин.
Евакуаційна група виїжджає, оцінює обстановку, стан техніки. Дуже важливо оцінити обстановку навколо. Якщо це не загрожує там життю особового складу, тоді, да, безумовно, можна відремонтувати на місці прямо.
Якщо ж ні, то краще все-таки не ризикувати, все-таки є залізо, є життя людини.
Максим – майстер броньованої техніки. Розповідає, що під час ремонту намагається не просто усунути проблему, але й повернути машину в кращому, аніж була стані.
Коли вона їде точно справна на 100%, і собі навіть я лягаю спати, я собі знаю, що пацани, не переживайте.
Найчастіше військовим доводиться ремонтувати пробоїни та проблеми від осколків. За час нашого перебування з військовими команда Максима буквально на наших очах завершила ремонт та відправила БМП хлопцям на фронт.
Це ваш переможний болт.
Дякую, я допоможу закрутити болтик БМП, яка вже майже відремонтована, і фінальний етап, як сказав майстер Максим, це треба просто закрутити болтики, і вона поїде до хлопців. І знімальна група військового телебачення зробить свій маленький внесок в те, щоб допомогти хлопцям їздити на відремонтованій та якісній броні. Так?
Угу.
І круто.
Потім ми обійдемо, обіжмемо.
Сьогодні вона вже заступить на бойове чергування і буде виконувати задачі по доставці особового складу і охороні наших рубежів.
Учора ми її перевіряли, тестували, виїжджали, їздили на ній, на рівній поверхності ще гусі натягували. Перед тим, як відпустити автівку, ми перевіряємо їх. Виїжджаємо самі, тестуємо.
Богдан у цивільному житті займався ремонтом автівок, тому зараз почуває себе на своєму місці. Відправивши броню назад до хлопців на передову, одразу приступає до ремонту іншої машини.
Воно все цікаве, все незвичайне, і кожна поломка не схожа на другу, ну, на попередню.
Роботи у військових з рембату завжди вистачає. Проте усвідомлення того, що чергова машина знову на фронті, стимулює та додає сил працювати далі.
А це Буцефал наших хлопців, він вбив вже багато снів.
Автоматична наводка, заряджання не дуже важке, проте хотілося б, щоб людей було побільше на машині, на четверо.
Машина гарна, якщо чесно, вона машина гарна, потужна, невибаглива. Взагалі я задоволений машиною. Як такою, як машиною, ну, як водій-механік. От. Не ламається, якщо чесно, такого. Якщо за нею нормально доглядати, то вона буде їздити і їздити без проблем. Нормальна, потужна, простенька, якщо чесно. Задоволений тією машиною.
Машина потужна, надійна, прохідна, знищує ворога регулярно. Подобається бусвальчик.
В порівнянні з радянською технікою, це другий рівень, абсолютно другий рівень.
Та там нема що рівняти.
Я трошки мав справу з гвоздиками, там просто, ну, кошмар.
Там места мало, там, ну, воно неудобне, воно, ну, не для людини зроблено. Там поворачуватися, ну, крайне. Ну, здається, тут мало місця, то гвоздики його в два рази менше.
Хлопці дивились за кацею і кажуть, та тут вас жити можна.
Немає. Ну, так Саня і живе там уже.
<laughs> Ми так і живемо, так.
Конечно.
Здесь можно даже при желании лечь спать 4 часа.
Працювати важко, особливо коли ти в наступі, це інша інтенсивність. Останні 2 тижні так точно це майже не спимо. Якщо так взяти середнє арифметичне по сну на добу, то там в кращому випадку вийде години 3-4. Там. Бувають такі дні, де взагалі там 2-3 доби не спиш, там, можливо, там на хвилин 20 тебе вирубить, і це весь відпочинок. Всім важко, але всі викладаються по максимуму.
Ну так, спати завжди охота, бо то і вдень вночі працюємо. Ну, якщо здоров'я дозволяє, значить нормально.
За півтора місяці десь кожна гармата десь по 1000 снарядів вже вистрілила.
Ебали до 100 снарядов в день, особенно под Бахмутом было и 80, здесь было и 105. Конечно, устаешь физически очень сильно. Благо, все-таки машина вентилируется, есть кондиционеры, есть фильтра, то есть работать не так жарко, по крайней мере, как в советских аналогах, где ты просто, ну, вздыхаешь внутри.
Ми розуміємо, що від нашої роботи залежить життя хлопців в піхоті, тобто ми їх підтримка. І коли ми розуміємо, що треба зараз дати вогню для них, це надає сил, бо без нашої підтримки буде ще важче. Їм і так не солодко. Ми це усвідомлюємо, працюємо на грані наших можливостей, робимо все по максимуму, щоб їх підтримати, щоб все пройшло якомога краще.
Арта відпрацювала чітко. Прям настільки влучно.
Просто навалюємо без зупинки, бо треба працювати, треба вже, бляха, треба закінчити цю війну, закрити це питання з цими на найближчі 100 років, я думаю.
Як бачите, 47 навалює, навалює непогано. Кожного дня стараємось виносити як можна більше ворогів, знищувати техніку і будемо це робити надалі.
Командир кнопку нажал, гармата навелась, обычно до этого уже снаряд на месте лежит. Только взял шнурок, прицепил, стрельнул, все. И по новой, по кругу.